Завершились чотири контрольні матчі для українських команд на зимових зборах. Одеський Чорноморець поступився Дріті з рахунком один три. У ще одному поєдинку моряки поступилися Т С Гелаксі з рахунком нуль чотири. Олександрія виявилася сильніше за Левський, рахунок два один. У ще одному матчі Криворізький Кривбас з рахунком два нуль здолав П'яст. Також планувався спаринг Шахтаря із болгарським Лудогорцем, але двадцять першого січня цей матч не відбувся. Він був скасований через несприятливі погодні умови. Тепер гірники проведуть товариський матч із вірменським Пюніком. дев'ятнадцятого січня Л Н З вирушив на збори до Туреччини. Підопічні Олега Дулуба проведуть там місяць. Цей місяць буде розбито на два навчальні тренувальні збори. Під час першого збору черкаський клуб зіграє спаринги проти таких суперників. двадцять четвертого січня проти Варти Познань, Польща. двадцять сьомого січня проти Млада Болеслав, Чехія. тридцятого січня Л Н З зійдеться із Словацько, Чехія. першого лютого Заглембі Люблін, Польща. Та третього лютого Лієпая, Латвія. Київська «Оболонь» опублікувала список своїх спарингів у Туреччині. Загалом столична команда планує провести вісім поєдинків. Зокрема, двічі у календарі будуть ігрові дні, у яких по два матчі. Загалом список усіх суперників виглядає наступним чином. двадцять четвертого січня відбудеться два матчі – Малішева та Дукаїджані Косово. двадцять сьомого січня відбудеться також два матчі – Банік Острава та Градець Кралове, Чехія. тридцять першого січня Відзев Польща. третього лютого Ахал Туркменістан, сьомого лютого Шкупі Північна Македонія та десятого лютого Кеге Данія. В свою чергу Ворскла оновила графік спарингів. До раніше існуючого зимового календаря полтавської команди додали ще два суперники в резервні дні. шостого лютого Ворскла зіграє із Согдіана, Узбекистан, а п'ятнадцятого лютого полтавці завершують збір поєдинком із грузинським Сабуртало. Дніпро один, Л Н З, Зоря та Оболонь вилетіли на збори з Кишинева до Анталії рейсом турецької авіакомпанії. А після посадки футболісти надрахувалися приблизно п'ятдесяти п'яти валіз. Про це повідомляє Тато Таке. Найбільше постраждав Л Н З. У черкащан близько половини всього багажу зникло. Весь медичний та тренувальний інвентар, включаючи взуття гравців, приземлився разом із командою. Однак у Кишиневі залишилися особисті речі великої кількості гравців чотирьох клубів. Основна вина покладається на співробітників головного аеропорту Молдови. Менеджери клубів зробили все, щоб зниклий багаж прилетів до Туреччини максимум до вівторка-середи. Партизан повідомив про оренду у Шахтаря опорного півзахисника Деніла Кастіло. Оренда дев'ятнадцятирічного еквадорця розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомляється, що Шахтар та Партизан будуть спільно виплачувати Кастіло зарплату. Вона складає близько десяти тисяч євро. Сербську команду очолює колишній гравець донецького клубу Ігор Дуляй. Шахтар підписав Кастіло влітку з Ел Де У Кіто за вісімсот тисяч євро. З того часу футболіст зіграв лише сорок одну хвилину у шести матчах за гірників.
Ел Ен Зе оголосив про трансфер голкіпера Діли Євгена Кучеренка. Деталі контракту з двадцятичотирирічним українцем не розкриваються. За інформацією Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Новачок виступатиме під двадцять першим номером. Протягом усього дві тисячі двадцять третього року Євген виступав у складі грузинської Діли, в яку він перейшов на правах вільного агента з Колоса. двадцятичотирирічний воротар зіграв у всіх тридцяти шести матчах команди у чемпіонаті Грузії, а влітку допоміг їй подолати два раунди кваліфікації Ліги конференцій. Кучеренко є вихованцем київського «Арсенала» та «Шахтаря». Після відходу з донецького клубу у дві тисячі дев'ятнадцятому році Євген пограв за португальську «Лейрію», Поділля, Колос та казахстанський «Аксу». Капітан «Шахтаря» Тарас Степаненко продовжив контракт із клубом. Чинна угода тридцятичотирирічного футболіста спливала цього літа. Новий договір розрахований до кінця сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Степаненко виступає за гірників з дві тисячі десятого року, перейшовши із запорізького «Металурга». Загалом він зіграв у команді вже чотириста одинадцять матчів. На його рахунку двадцять дев'ять голів та двадцять п'ять асистів. Разом з «Шахтарем» Тарас виграв двадцять три трофеї та є п'ятим футболістом в історії клубу за зіграними матчами. Верес оголосив про продовження контракту із форвардом команди Миколою Гайдучиком. Нова угода з двадцятичотирирічним гравцем розрахована на два з половиною роки, до літа дві тисячі двадцять шостого. Гайдучик є вихованцем Вереса. Перший професійний контракт він підписав у лютому дві тисячі двадцять першого року. Сумарно Микола провів за Верес шістдесят чотири матчі, у яких відзначився семи голами. У нинішньому сезоні на рахунку форварда два голи та один асист у сімнадцяти матчах в усіх турнірах. Верес повернув півзахисника Дмитра Годю у першу команду. Про це повідомляє «Тато таке». Рівненський клуб вирушив на збори до Туреччини разом з вісімнадцятирічним гравцем у складі. Зазначається, що на таке рішення могла вплинути думка нового головного тренера Вереса Олега Шандрука, який працював з футболістом у команді Ю дев'ятнадцять. Верес перевів Годю з першої команди до Ю дев'ятнадцять після того, як зірвався його перехід в Карпати. Цього сезону Дмитро провів два матчі без результативних дій за основний склад клубу. За Ю дев'ятнадцять він забив сім голів у дванадцяти матчах, з яких п'ять з пенальті. Чорноморець, який зараз перебуває на зборах у Туреччині, переглядає центрального захисника іноземця. Про це повідомляє журналіст Ігор Сем'ян. За його даними, це нігерієць Валентин Озонфавор, останнім клубом якого був Шарлеруа. Також він має досвід виступів за Галатасарай, Альмерію та Сошо. Рішення про потенційну співпрацю із нігерійцем тренерський штаб на чолі з Романом Григорчуком буде ухвалювати на основі спарингів. Наполі продовжує боротьбу за півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова, на якого також претендує «Ювентус». За інформацією «Кор'єре дело Спорт», донецький клуб оцінює двадцятиоднорічного українця в сорок мільйонів євро. Неаполітанський клуб запропонував українському гравцю дуже близьку до запитаної суму, демонструючи конкретний інтерес, проте отримав відмову. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін раніше заявив, що гірники відхилили пропозицію щодо продажу Судакова за сорок мільйонів євро. Трансфермаркт оцінює хавбека у вісімнадцять мільйонів євро. Судаков забив три голи та зробив один асист у вісімнадцяти матчах сезону за клуб.
Форвард «Шахтаря» Богдан В'юник може змінити клубну прописку вже невдовзі. двадцятиоднорічний українець близький до підписання контракту з польською «Лехією». Про це повідомляє Legionnaires точка ю а. Згідно з даними джерела, сторони перебувають на завершальній стадії переговорів. Раніше повідомлялося, що Богдан перейде в новий клуб на правах оренди. У нинішній кампанії В'юник відіграв шість матчів за гірників, у яких забив один гол і віддав дві результативні передачі. Після дев'ятнадцяти турів Лехія посідає четверте місце в першій лізі Польщі, набравши тридцять два очки. Також варто зазначити, що в цій команді вже виступають двоє українців, а саме Іван Желізко та Максим Хлань. Жирона цікавиться півзахисником «Динамо» Володимиром Бражком. Про це повідомляє El Gol Digital. Віктор Циганков та Артем Довбик вважають, що завдяки своєму стилю гри Бражко зможе швидко адаптуватися до команди. Тому саме вони порадили Мічелу схвалити цей трансфер. Джерело зазначає, що у контракті Бражка прописана клаусула у розмірі два і дев'ять мільйонів євро, яка більш ніж доступна для Жирони. Пізніше Ігор Суркіс частково підтвердив цю інформацію, сказавши, якщо я почну продавати гравців по чотири мільйони, то у мене не буде команди. Треба продавати так, як ми це зробили із Забарним і Миколенком, сказав Суркіс. В свою чергу Віктор Циганков та Артем Довбик цю інформацію не підтвердили. У цьому сезоні на рахунку Бражка три голи та одна результативна передача у вісімнадцяти матчах. Український голкіпер Максим Коваль провів перший матч за Каламату, яка виступає у другому дивізіоні Греції. У матчі п'ятнадцятого туру команда українця не змогла втримати перемогу над лідером ліги. Команда зіграла з рахунком один один проти ПАЕ Ханія. У другому таймі арбітр показав аж три червоних картки: одну гравцям Каламати і дві суперникам. Також треба нагадати, що після відходу з Шерифа Коваль перейшов у Аріс, але через відсутність слотів для гравців не з Євросоюзу українець до кінця сезону гратиме в оренді за Каламату. Вболівальники іспанської Валенсії після перемоги над Атлетіко з рахунком один нуль в чемпіонаті Іспанії дуже жорстко висловились стосовно гри українського нападника Романа Яремчука. У суботу, двадцятого січня, Валенсія вдома перемогла Атлетік з рахунком один нуль у поєдинку двадцять першого туру чемпіонату Іспанії. Український форвард господарів Роман Яремчук з'явився на полі на чотирнадцятій хвилині та був замінений вже на вісімдесят третій. Після цієї гри вболівальники були дуже незадоволені грою Яремчука. А ось що саме вони казали. Ймовірно, Яремчук пішов лише тому, що Гера швидше та більше пресингує. Яремчук отримав звинувачення на решту сезону. Яремчук не зовсім найкращий наш нападник в історії. Пам'ятаю, якась освічена людина сказала, що Яремчук українець Ван Бастен. Ух, марно. Яремчук має зріст сто дев'яносто один сантиметр, але ви не побачите, як він виграє повітряну дуель. Який же поганий Яремчук. Зміна Яремчука трохи принизлива, мені це було погано на смак. Яремчук у поточному чемпіонаті провів за Валенсію сімнадцять поєдинків в усіх офіційних турнірах, відзначився двома голами.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Головний тренер Жирони Мічел Санчес розповів про шанси своєї команди у боротьбі за чемпіонський титул іспанської Ла Ліги. Наставник прокоментував вклад Артема Довбика в успіхи каталонського клубу. Мічел в інтерв'ю офіційному сайту Жирони пояснив, як Довбик може стати найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії. Артем Довбик забив три голи у матчі двадцять першого туру Ла Ліги. Це допомогло Жироні знову очолити турнірну таблицю, але мадридський Реал відстає лише на один бал і має поєдинок в запасі. Жирона розгромила вдома Севілью з рахунком п'ять один. Артем Довбик зробив хет-трик, а Віктор Циганков та Крістіан Стуані додали ще по одному голу. Наставник каталонської команди Мічел перерахував доданки успіху своїх підопічних. Головний тренер Жирони назвав швидкість флангових футболістів, надійну гру центральних захисників та натиск в атаці тими факторами, які принесли команді переконливу перемогу. Окремо Мічел згадав про Артема Довбика. Цитата: «Третій гол Жирони – це один із найкращих м'ячів, які я коли-небудь бачив. Артем грає агресивно, він постійно націлений на чужі ворота. Його натиск приносить дивіденди, адже він прикріплений футбольною майстерністю. У нас є два чудові форварди, які хочуть забивати в кожній грі. Саме їхня енергія і дозволяє Жироні перемагати», розповів Мічел. Також тренер заявив, що не думає про боротьбу за чемпіонство. Він має намір мотивувати команду на кожен матч, а наприкінці сезону підрахувати очки Жирони, яка не хоче відволікатися від гри заради надії на титул.